Козироги, я вас вітаю, це ваша енергія листопаду місяць. Ми дивимося, які тенденції основні для вас в листопаді. Давайте, козироги, дістанемо вашу енергію. Енергія важка, скажімо так. Листопад для вас буде стресовим. І, як мені показує яснобаченням, цей стрес, він буде пов'язаний з вашими цінностями в житті матеріальними, з людьми, які вам рідні, до яких ви звикли. От щось вони будуть викликати у вас стрес. Чому? Тому що вони щось вам пропонують, щось вам хочуть дати, можливо, навіть спілкуються з вами неналежним чином. І це, знаєте, конфліктує з вашими внутрішніми орієнтирами. Тобто в листопаді буде якийсь стрес, пов'язаний з домочадцями. Давайте подивимося пораду вам на цей місяць. Ага, дивіться, тут все пов'язано з тим, наскільки ви віддаєтеся цим домочадцям. Тобто більше збалансуйте свої оці давать і брать. Можливо, ви дуже багато віддавали і відчуваєте знесилення, відчуваєте, що вас, можливо, знецінюють, да? Тому будьте з цим обережні, зберігайте собі ресурс і давайте тільки те, що ви можете реально дати, а не, ви знаєте, даєте з режиму, що я повинен, це моя обязанность, і все, я устал. Треба балансувати це.